Ну а ми продовжуємо ще до ситуації на Миколаївщині. Зокрема, в області продовжують долати наслідки підтоплення через підрив росіянами Каховської ГЕС. У селі Афанасіївка, що на Снігурівщині, вода у домівках стояла найдовше. Населений пункт з усіх боків оточено річкою Інгулець. Під час підняття рівня води перетворився на острів, з якого місцевих доводилося евакуйовувати човнами. Зараз проїзд до села вже відновлено, однак більшості місцевих повертатися безпосередньо нікуди. В якому стані їх оселі, бачила наша колега Наталія Якобсон. Вона з нами вже наживо звідти. Тож вітаємо, розповідай, що кажуть місцеві.
Вітаю, колеги. Отже, вода із села відійшла, але залишила по собі безліч проблем. У селі Афанасівка внаслідок підтоплення постраждали 75 будинків. У когось вода піднялася до рівня метр півтора, в когось стояла під стелю, стояла вона там більше тижня. Місцевих із села евакуйовували рятувальники та волонтери. Всього вивезли 75 людей. Більшості з них зараз повертатися дійсно нікуди. Їх будинки напівзруйновані, а все майно просто затоплене і непридатне для використання. У когось загинули і домашні тварини, їх просто не встигали вивозити. А пан Петро, з яким ми поспілкувалися, своїх домашніх тварин порятував, однак всі заготівлі на зиму для них пропали. Пропоную далі послухати його пряму мову.
Накосив я вже сіна на зиму, соломи ще б хватало, все замокло, все замокло, все пропало. Не знаю тепер, я ж кажу, мене сили не хватить ще раз накосити.
Пропала у людей вся городина, хтось її починає саджати заново для того, щоб восени зібрати хоч якийсь врожай, бо люди годуються зі своїх городів. Для того, щоб люди могли раніше зайти до своїх будівель, рятувальники мотопомпами відкачували воду із їхніх хат, а також просушували тепловими гарматами. Але все одно в більшості таких будинків ночувати зараз неможливо, але ті, кому йти нікуди, фактично залишаються у своїх сирих хатах, як от пані Ольга, з якою ми теж поспілкувалися, із літнім чоловіком. Вони зараз змушені ночувати фактично в курнику, тому що він найменше постраждав від підтоплення. Пропоную далі послухати її пряму мову.
Обдирано все на світі, тому що воно там попадало. Ми повивозили трохи. О, і кухня теж там вся оббита, все. Не можна жити. Сиро, цей цвіль кругом страшна. Днем воно трошки вроді розвидняється, а як ніч настає, така сирость, така вонь. Почали кашляти ще обоє.
Зараз мешканцям Афанасіївки усім необхідним допомагають волонтери. Вони привозять їжу, ліки, засоби гігієни, а також воду, тому що тут нагальна проблема із водою. Всі свердловини, з яких раніше питну воду місцеві брали, зараз підтоплені, і вода в них не просто непридатна для споживання, вона небезпечна. Наразі це вся інформація, яку маю, колеги. Слово передаю до студії.
Що ж, дякуємо. На жаль, такі негативні наслідки долатимемо разом ще, напевно, не один місяць. Про зруйновані, зокрема, оселі в селищі Афанасіївка, щойно розповіла в нашому ефірі Наталія Якобсон. Дякуємо.